Одяг мікс великих розмірів, зима, сорту Крем Плюс Екстра, ціна сім і п'ять євро за кілограм, в лотку знаходиться двадцять кілограм. Є маленький відсоток чоловічого одягу. От зараз покажу наповнення цього лотика. Ось така велюрова кофточка на замочку рожевого кольору, розмір ікс ель, в дуже гарному стані, стан новенький. Наступний ось така бордова тунічка зимова, теж ікс ель розмір. Наступне ось таке платтячко з такого гарного зеленого кольору, ізумрудного, досить воно йде таке класне, бачите, теж ікс ель. Наступне, що у нас тут є, ось такі штанішки, теж розмір пише двадцятка, це є жіночий одяг. Наступний ось такий тонесенький гольфик, чорний з білим, теж жіноча моделька. Наступне ось така спортивна кофточка на замочку, два ікс ель пише. Ось така класна чорна безрукавочка з капюшончиком Moncler ікс ель. Наступне ось такі спортивні штани два ікс ель, внизу на резинці. Ще ось така, бачимо, кофточка з капюшончиком. Наступне ось такий сведрик, Холістер ікс ель. Ще ось така кофточка ікс ель, чоловіча моделька. Наступне, знову ж таки, маємо чоловічу модель Under Armour, розмір ікс ель. Ось так ззаді зроблено. Наступне ось таке жіноче платтячко ікс ель. Наступне ось такі штанішки бежевого кольору, п'ятдесят другий розмір. Ось так виглядає. Я думаю, можливо, це чоловіча моделька. Ще у нас ось така є сорочечка того оранжевого кольору. Наступна, що ми маємо, ось такі лосіни, гарно тянуться, ікс ель. Ще бачимо тут ось такі батники салатового кольору. Розмір два ікс ель. Я думаю, що це унісекс, підійде як для чоловіка, так і для жінки. Наступний ось такий бежевий ватник сорок восьмого п'ятдесятого розміру, це є жіноча моделька. Ще бачимо ось такий сведрик, жіноча теж моделька. Наступний, знову ж таки, ось такий сіренький. Наступна модель, що ми бачимо, ось таку безрукавку. Ось таку безрукавку. Розмір пише двадцять два. Вона йде новенька. Ось така дивіться, вона величезна, величезна.
Трішки подовжена. Це, напевно, жіноча моделька була, це безрукавочка. Ось така кофточка на довгий рукав, теж жіноча моделька. Знову ж таки бачимо ось таку тунічку. Ось так, бачите, перед з капюшончиком. Та воно йде зад подовжений. Наступна моделька, ось такий світер з паєточками різними. Ще нам попадається ось такі штанішки. ікс ель розмір, ліверджі, чорненькі. Наступне, що маємо, знову ж таки, светр, дуже тепленький. Светр тунічка, розмір ікс ель, жіноча моделька. Знову ж таки, ось такий гарний колір, насичений, теж светрик тунічка, дуже гарний. Наступне, що у нас попадається, ось такі джинси. Розмір ікс ель, вони гарно тягнуться. Ще в нас що тут є? Ось таке пальтішко-курточка осіння. Така жіноча моделька з капюшончиком. Наступне, що у нас попадається, ось такий ще світер з капюшончиком. Ще ми бачимо ось таку спортивну кофту від бренду Nike. Розмір два ікс ель. Я думаю, що вона теж може підійти як для чоловіка, так і для жінки. Але більше вона жіноча. Наступна моделька, ось такий чорний світер, травичка, ікс ель. Ще бачимо ось таку футболку на довгий рукав. Ще у нас тут знаходиться ось така Under Armour. Знову ж таки брендова спортивна кофта два ікс ель, чоловічий фасончик. Наступне ось такі, знову ж таки, джинсові штани два ікс ель, гарно тянуться, жіноча моделька. Ще бачимо тут ось таку флісову кофточку на замочку, три пише ікс ель, жіноча моделечка. Наступне, знову ж таки, ось така сірого кольору на замочку. Така бомберка, теж жіноча моделька, п'ятдесят другий п'ятдесят четвертий розмір. Ще в нас тут знаходиться ось такий світер. Теж дуже гарний він йде від Папаї, двадцять четвертий розмір. Наступне, що в нас знаходиться, ось така курточка сірого кольору, розмір ікс ель. Дуже гарно стильний фасон, дуже гарний стильний фасончик. Бачите, вона ще так йде оверсайз, так вільненько. Наступне, що у нас тут знаходиться, знову ж таки Under Armour. Ось така гарна стильна спортивна кофта з капюшоном. Бачите?
Я думаю, що це чоловіча моделька. Ще ось така, ось такий кардиганчик, світер, можна сказати. Наступне ось такі гарно тягнуться лосіни, вони йдуть новесенькі. Ще бачимо тут ось такий, ось така накидочка. Наступне, що ось такий светрик бежевого кольору. Наступне ось такий жовтенький ікс ель, дуже тоненький, легенький світрик. І остання модель з цього лотика ось такий світрик чорний з білим. І остання модель ось така кофта ікс ель. Я вам показала одяг мікс великих розмірів зима з маленьким відсотком чоловічого одягу, більшість тут була жіноча, за сім і п'ять євро за кілограм. Для замовлення цього лота звертайтесь до наших менеджерів.